Я читаю.
Читаю я, давай.
Чи ти хочете?
Давайте читай. Хочете читати?
Я читаю.
Читайте. Ти, я, ти, ти.
Я.
Читайте. Я вважаю, що це.
Класно сказав.
Сашко, як тобі новина?
Охренеть. Ну, я в шоці. Ми дійшли до назви. <laughs> Хто знав, що він роз'їбається з назви?
Тому це може бути досить цікава така реклама. Чорний піар, він теж піар.
Зокрема, так.
Ну, посмійся хоч на якоїсь моєї шутку.
Але треба подавати з навушниками, щоб ти одягаєш навушники, ти їсиш цю піцу, вона хрумтить тебе на зубах, а в навушниках цвіркуни. Цвір, цвір, цвір.
А захисники цвіркунів — це цвіркунята?
Ти ще не з нами? Подумай. Підключайся.